Чарівний ліхтарик, Анатолій Григорук. Кульбабка квітла в лузі поміж зелених трав, і джмелик її сонечком усміхненим назвав. А ще сказав про неї один малий комарик, що в лузі вона світить, як чарівний ліхтарик. Та згодом вкрив кульбабку м'якенький сірий пух, і чарівний ліхтарик на вітерці потух. А зараз повторимо ще раз. Кульбабка квітла в лузі поміж зелених трав, і джмелик її сонечком усміхненим назвав. А ще сказав про неї один малий комарик, що в лузі вона світить, як чарівний ліхтарик, то згодом вкрив кульбабку м'якенький сірий пух, і чарівний ліхтарик на вітерці потух.